Всім привіт! Сьогодні збираємо парфумерний гардероб на осінь. десять категорій і десять найкращих ароматів. А в кінці буде неймовірно крутий бюджетний бонус, тож додивіться це відео до кінця. І перший аромат в моєму парфумерному гардеробі на осінь – це Пантера від Cartier версії Eau de Parfum. І це неймовірної краси димні сухофрукти з пачулі, це найкращий фруктовий шипр, який я починаю носити саме восени. Найбільше компліментів я отримувала від Пантери Cartier. Це супер компліментарний аромат, шлейфовий, яскравий. І саме восени цей аромат розкривається неймовірно, шлейф від нього просто кілометровий, і в цьому ароматі ви будете постійно отримувати компліменти. Підписуйся на мій канал і став вподобайку цьому відео. І наступна категорія – це алкогольні аромати, і найкращий аромат на осінь – Baraonda від бренду Nasomatto. І це аромат дубової бочки, в якій витримували віскі. В цьому ароматі неймовірно красиво грає така мускусна троянда, вона додає такої кислинки, і цей аромат розкривається такою алкогольною, трішки димною деревиною, неймовірної краси. Шлейф також кілометровий, компліменти ви будете також отримувати, гучний яскравий аромат, і восени він також додає такої теплоти, він окутує, огортає і, ну, мій найулюбленіший алкогольний аромат саме на осінню пору року. І давайте продовжимо деревними ароматами. І один з неймовірно красивих осінніх деревних ароматів – це By the Fireplace від Maison Margiela. І цей аромат, він розкривається дуже красивим таким деревним спилом, він засолоджується. Тут відчувається також оцей каштан, нота каштану, вона, в принципі, додає цьому аромату саме осінньої такої нотки. І цей аромат дійсно створює настрій затишку, теплоти, ніби ти дійсно знаходишся біля такого гарячого розпаленого вогнища. І якщо цей аромат для вас сильно засолоджується ваніллю в базі, і ви хочете чогось такого більш пікантного і димного, в мене для вас є ще одна цікавинка від Margiela. І це аромат Under the Stars, в якому яскраво звучить чорний перчик та уд. Цей уд і чорний перчик, він доповнює By the Fireplace, і я дуже часто нашаровую ці два аромати. Дійсно, By the Fireplace для мене такий солоденький, занадто в базі, і от цей чорний перчик з удом від Under the Stars і такою шкірою ближче до бази, ніби Приглушує цю солодинку, додає перчинки, пікантності і додає такої осінньої прохолоди. І дійсно ці два аромати неймовірно компліментарні, круто поєднуються і неймовірно класно звучать саме восени. І обов'язково кожної осені в моєму парфумерному гардеробі з'являється Serge Lutens Santal Majuscule. У мене одна з нових версій, але звучить цей аромат просто приголомшливо восени. Це деревний сантал, припилений какао і неймовірно красиво поєднаний з трояндою. Троянда тут не звучить яскраво, тут дійсно більше відкривається деревина, це така ніби аж гірчинка, смолистість какао і троянда, вона лише десь там от так підспівує цій композиції. Супер красивий аромат, неймовірно компліментарний, пасує осені, і осінь пасує Santal Majuscule на сто відсотків. А от наступний аромат Terramia від Carthusia – це також троянда з кавою, але це абсолютно інша троянда. Це гурманський аромат про троянду з кавою, з шоколадом, з якимись такими карамелями, засолоджена троянда, гурманська, східна. Дуже красивий аромат. Цей аромат заслужено порівнюють з Intense Cafe від Montale, але все ж таки цей аромат звучить більш витончено, вишукано і саме восени розкривається такими теплими, карамельними, тягучими кавовими нотами з трояндою, які, ну, мені просто подобаються носити саме зараз. І продовжимо гурманську осінню тему ароматом Сен-Оноре від бренду Nicolai. І це смачний горіховий десерт з такими спецієвими смачними нотами. Я тут відчуваю все ж таки гвоздику, але в цьому ароматі заявлений чорний перчик. І дійсно в цьому ароматі відчувається така і солодка сторона горіхова, і така яскрава спецієва сторона. Восени цей аромат розкривається дуже яскраво і водночас тепло, і створює атмосферу, ніби ти знаходишся в такому кафе з видом на осінній парк і е, п'єш каву з цим тістечком Сен-Оноре. Ну, от просто неймовірний затишок і супер гурманський аромат. Новинка цього року від бренду Nicolai. І ще один неймовірно крутий аромат на осінь – це Cherry Punk від Room ten fifteen. Аромат про шкірянку з вишневим соком. Цей аромат не залишає нікого байдужим, це ніби вишневий густий сік, розлитий на осінню шкірянку. На тілі цей аромат розкривається доволі швидко в неймовірної краси шкіру. Цей аромат дійсно хочеться носити саме восени, створювати собі цей позитивний настрій. І це неймовірна крута альтернатива всім ароматам типу Lost Cherry і всім копіям на Lost Cherry саме восени. І на фінал я залишила топ три найкращі аромати в моєму парфумерному гардеробі на осінь. І це Trussardi Behind the Curtain Piazza alla Scala. І це аромат про шкіру, але в цьому випадку шкіра з ялівцем. Це зелена, неймовірної краси шкіра, також зі спецієвими нотами. Розкривається восени максимально круто. Давайте затестуємо, згадаю цей аромат. Прянощі, спеції, просто неймовірна краса. І далі відкривається ця зелена шкіра з ялівцями, з кедрами, з деревиною. Дуже красивий аромат, атмосферний, осінній, крутий, шлейфовий, компліментарний. Я знаю дуже багато поціновувачів цього аромату, і цей аромат також нікого не залишить байдужим, і ваш шлейф буде постійно отримувати тільки компліменти. І в категорії «Найкращий тютюновий аромат» в мою осінню добірку в мій парфумерний гардероб стає обов'язково Табак Руж від бренду Phaedon. Аромат просто неймовірно красивий, також спецієвий. Тут відчувається така солодка, красива кориця, тут є мед, дуже красиві смоли, аромат теплий, обволікуючий, водночас солодкий. Я обожнюю такі аромати, насправді. Обов'язково зроблю вам добірку всіх моїх тютюнових ароматів, але от саме Табак Руж – це просто номер один на осінь. Це абсолютно фаворит для осіннього парфумерного гардеробу. І на фінал обіцяний супербюджетний аромат в осінню добірку – це Spicy Kava від Poly Perfume. Це український бренд. Цей тревел коштує щось приблизно двісті п'ятдесят гривень. Це просто супербюджетний, найбюджетніший аромат в осінньому гардеробі, але як круто він звучить. Це просто неймовірна кава. Я просто зразу відчуваю таку гірку каву, східну і ці спеції. Просто неймовірно. Тут всі спеції на глінтвейн. І гвоздика, і кориця, і кардамон. Все зразу. Але як це красиво поєднано саме з кавою. Тут кава відчутна, тут немає якихось таких натяків на каву, тут прямолінійна кава, дуже красива східна кава на піску з східними спеціями.
Просто топ на осінь. Цей аромат в мене є вже в українському парфумерному осінньому боксі, тож, будь ласка, переходьте за посиланнями в описі до цього відео. Дізнавайтесь, як отримати український парфумерний бокс зі спайсі кавою від Poly Perfumes. Будь ласка, ставте вподобайки цьому відео, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі в наступних відео.